Доброго ранку, мене звати Катерина Лукінова, я психолог, і сьогодні ми поговоримо про те, як справитися з емоційним вигоранням. Емоційне вигорання, воно характеризується наступними симптомами, і зараз чи не кожен другий його відчуває. Це може бути спад енергії, це може бути незацікавленість роботою, може бути апатія і навіть на фізичному рівні, коли у вас немає сил. Уже ніщо не приносить радості, а коли ви поспали, ви не відновлюєтеся після сну, і навіть невелика відпустка все одно не дає ніякої користі. Що сталося? Скоріше всього, у вас синдром хронічної втоми або емоційне вигорання. Коли ви дуже багато щось вкладаєте сил, коли ви дуже сильно напружуєтеся, коли ви прям, скажімо так, перевищуєте можливості вашого організму, і він працює уже, і виходить ваша батарейка на нуль, далі ви працюєте в режимі енергозбереження. Тобто ваш організм ні на що не реагує. І саме так, це емоційне вигорання. Тому що потрібно зробити, щоб з ним справитися? В першу чергу зрозуміти причини, які до нього привели. Продивитися свій графік дня, своє життя, своїх останніх півроку, як ви жили, в що ви вкладали енергію. Другий момент – поставити чіткі кордони. Якщо ви працювали 12 годин, значить працювати потрібно буде менше. Взагалі є така формула, якщо емоційне вигорання безпосередньо зв'язано з роботою, що тепер 40% свого часу активного ви витрачаєте на відпочинок і лише 60% на роботу. І здається, інколи це зробити важко, але повірте, це можливо, тому що якщо з цим не справлятися, далі може бути ще гірше. Далі можуть бути і хвороби, і депресія, і психосоматичні різні розлади. В емоційному вигоранні, окрім чітких кордонів власних, ще потрібна орієнтація на свій стан. Ось я це зробив, мені добре чи погано, мені достатньо чи я хочу ще. Ми орієнтуємося в першу чергу на свій власний стан, наскільки в мене зараз на це є енергії. І в емоційному вигоранні, в такому екстреному, дуже важливо включити режим санаторія. Це, наприклад, коли ви півдня працюєте, півдня відпочиваєте. І кожен день додаєте те, що може вас розслабити, що може зняти з вас напругу, і на це виділяєте час. Тобто до себе в цей момент потрібно відноситись дуже бережно. Звичайно, є різні вправи, там, і це може бути і сон, і прогулянка, і головне – чіткий режим дня. І коли ви почнете потрошки відновлюватися, саме основне – не кидайтеся відразу в роботу. Збережіть свій ресурс для того, щоб організм вам повірив і зрозумів, що такого більше не станеться. Берегти себе – це головна запорука здоров'я. І для того, щоб ви були продуктивними, сильними і витривалими, потрібно встановлювати реалістичні межі вашої роботи і вашого відпочинку, переживань і задоволень. Тому я бажаю вам не згоряти на роботі, а горіти радістю до своєї справи і задоволенням від того, що ви її робите.